По-перше, наша мета забігу – це в першу чергу зробити гарну справу на кінець року. Мета забігу, вона якби така наполовину благочинна, наполовину спортивна. Тому 50% ми перераховуємо на наш благодійний проект. Це ми хочемо допомогти дитячому будинку, який знаходиться в Донецькій області, місто Святогорськ. Ось. Чим допомагаємо? Допомагаємо тим, що хочемо купити постільну білизну, там 200 комплектів для дитячого будинку. Ось. Кількість учасників, яка сьогодні є, прийняла участь в нашій акції, більше 600 чоловік. В порівнянні з минулим роком десь на 150 чоловік більше. Це говориться про те, що Kyiv – спортивна столиця України, що спорт зростає, зацікавленість людей все більше і більше до таких подій. А основні сьогодні дистанції – це 8 кілометрів і 4 кілометри. Діти бігли там дистанцію 500 метрів. Ось, тому там кожна людина, враховуючи свої фізичні можливості, могла сьогодні прийняти участь і підтримати і благодійну акцію, і перед Новим роком, так сказати, ще провірити себе на форму, щоб гарно підійти до святкового столу. Ну, ви знаєте, ми мали спочатку бути в центрі міста, так, але на прохання адміністрації перенести забіг, тому що, щоб не створювати місяць заторів, я вважаю, що це навіть найкраще рішення. Тому що, ви ж бачите, казкова країна, яка тут є в ВДНХ, вона минулого року такого не було. Тут дуже класна атмосфера. Ми нікому не заважаємо, ніхто нам не заважає, ми отримуємо задоволення від того, що ми любимо. Мені здається, що дуже класно, що в нашій програмі має бути все більше таких паркових пробігів. Відповідно, основні забіги, як марафон, напівмарафон, це такі дистанції, які просувають наше місто і взагалі там событійний туризм в цілому. Вони мають бути в центрі міста і має перекриватися місто. А для таких подій і досить парків.